У Каїрі овочеві та фруктові крамнички знаходяться майже на кожному кроці, тому немає особливої потреби їхати далеко чи купувати продукти мішками, так як купуємо це ми. Тут усе поруч, і в будь-який момент можна вийти та придбати все необхідне. Сьогодні субота, і ми з чоловіком вирішили поповнити запаси овочів та фруктів. Ми завітали до крамнички, яка знаходиться неподалік від нашого дому. Отже, покупки сьогодні виглядали ось так. 1 кілограм бананів, пучок зеленої цибульки, 1 кілограм помідорів, 1 кілограм кабачків великого розміру, які не дуже часто зустрічаються в крамничках, тому що в них продають кабачки зовсім маленького розміру. Кілограм ріпчатої цибульки, 2 кілограми картопельки. В Єгипті саме сезон на молоду картоплю, кілограм моркви. Також я взяла 2 штуки екзотичного фрукту ешта, що в перекладі означає сметана, та 6 штук гранату. Усе це обійшлося нам у 335 єгипетських фунтів. Якщо перевести на гривні за курсом Національного банку України, це приблизно 275 гривень. При тому, що найбільшу частину суми склала ешта, вона зараз в Каїрі коштує 180 фунтів, а це 148 гривень. То як вам ціни в Єгипті? Діліться своїми враженнями у коментарях.